Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі в Христі браті і сестри, дорогі наші дяки, дорогі діточки, молодь, дорогі наші духовні отці, священники, отець Любомир, отець Мирослав, наш декан, отець Іван старший, Іван молодший, отець Іван Кошетеля, отець Тарас, там ще сповідають у нас отець Олександр, отець Кирило, є отець Кирило? Нема, нема отця Кирила. Сьогодні маємо прекрасну неділю, неділю праотців, і коли вже приходять ці неділі, неділя праотців і неділя отців, то ми вже знаємо, що ми є на порозі дуже близько до того прекрасного свята, коли зможемо схилитися перед Віфлеємськими яслями, перед тою великою-великою, незглибимою таємницею воплочення Божого Сина, перед маленьким дитятком Ісусом. Ми, або вірніше, Свята Мати Церква, називає таємницю воплочення незглибимою. Ми не можемо зрозуміти і ніколи не зрозуміємо хіба в небі, як то так могло статися, що всемогутній величний Бог стався маленькою дитиною, захотів узяти на себе людське тіло, не перестаючи бути Богом. Це є велика таємниця. Як це так, що Бог став людиною, взяв тіло з Марії, дівиці Марії, але не перестав бути Богом. У гімні «Єдинородний Сине» є таке прекрасне слово старослов'янське: «Непреложно вочеловічилися». Непреложно вочеловічилися. Незмінно став чоловіком. А це слово «незмінно» означає, що він не перестав бути Богом, що він був Богом і стався людиною. Тому церква учить завжди, що в Ісусі Христі є дві природи. Одна божественна, Божа, а друга – це є людська природа, повністю така, як наша. Ісус став людиною повністю так, як кожен із нас. За одним винятком, кажуть отці церкви і апостол Павло, в Ісусі Христі ніколи не було гріха. Він був Богом у людському тілі і ніколи Він не мав гріха. І коли ми йдемо до тих віфлеємських ясел, то церква завжди дає нам таке дуже глибоке повчання, дуже глибоке повчання. Сьогодні ми маємо ту велику ласку, що маємо вже прикрашену нашу церкву цим чудовим іконостасом, справді чудовими іконами і розписом святилища. І та молитва, яку ми молилися на посвячення іконостаса, є насправді така молитва дуже гарна. І в тій молитві ми можемо побачити таку важливу річ, що церква учить нас почитати ікони, але завжди почитати їх, як то ми молилися, з умом і з пам'яттю. З умом і з пам'яттю. Там були ці слова, що не тільки своїми очима ми бачимо ікону, але маємо також дивитися на неї умом, каже церква, і пам'яттю. Що це значить? Це значить так, як учать нас отці церкви, а особливо Василій Великий. Василій Великий каже так, що коли дуже багато було таких, що казали, що насправді, коли ми почитаємо ікону, то це може бути ідолопоклонством. Бо в Старому Завіті є написано: не будеш собі робити ніякого тесаного або мальованого кумира. Ні, Старий Завіт казав, що не можна собі робити подобу тварини, подобу людини, бо це буде ідолопоклонством. І тому дуже багато було питання, а як правильно почитати ікону? Бо ж Ісус Христос стався людиною. Дуже часто людям являлися ангели. І в Старому Завіті Бог казав на скинії завіту покласти херовимів. Ми чули, то були херовими з дерева акації, прекрасно вирізані херовими з дерева акації і покриті золотом. І як ми маємо почитати ікону? Дуже просто. Святий Василій каже простенькі слова. Він каже, ми завжди маємо почитати, розуміючи, що даючи пошану образу, ми почитаємо першообраз, каже Василій Великий. Дивлячись на образ Діви Марії, Ісуса Христа, ми завжди знаємо, що там в небі є справжня Богородиця і справжній Ісус Христос. Шануючи образ або ікону, ми віддаємо пошану первообразу, а первообраз – це є живий Ісус і це є жива Діва Марія. Так що, коли ми цілуємо ікону, то завжди має бути в нашому розумі і в нашій пам'яті те, що ми даємо поцілунок самому Ісусові.
І самій Пречистій Діві Марії. Це дуже простенько, каже Василій Великий, а дуже часто коли церква пояснює почитання ікон, наприклад, є дуже багато модерних християнських течій, християни-баптисти, християни віри євангельської і багато інших.
Часто теж,
Є також наші брати-реформати, які у церквах не мають образів. Не мають образів, і дуже часто католицькі вчені або теологи, вони завжди їм так пояснюють, що образ – це щось таке, як фотографія. Це щось таке, як фотографія. Там є перший образ, а образ – це як фотографія. От добрий син чи добра донька завжди має у себе вдома, завжди у себе має, правда, вдома фотографію тата і мами. Дуже часто люди мають прадіда, прабабку, діда і бабку, тата і маму, і кажуть, що це є от наше родинне дерево. Той альбом фотографій завжди є дуже важливий, бо він завжди теж показує то наше таке афективне прив'язання, добре, в доброму сенсі, таке сердечне прив'язання до няня і до мамки, до дідика і бабки, до прадіда і прабабусі. І це є щось дуже-дуже такого
прекрасного. Так що
Так що наш іконостас це є завжди показує нам, що через образ ми нашим умом даємо шану, схиляємо наші коліна, правда, наші коліна перед першообразом, перед живим Ісусом і перед Богородицею.
образ велику Ісус.
І коли ми говоримо неділю праотців, то це
Про церква нам показує
такі дуже важливі, дуже важливі моменти їхнього життя, що у їхньому житті завжди почитання Бога
завжди є як
як батька. І коли Ісус Христос не раз бореться з фарисеями,
і садукеї.
які Його спокушають, Він каже: ви помиляєтеся, ви помиляєтеся, коли говорите там про певні речі, бо коли Бог каже, що я є Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, то це означає, каже Ісус, що Він є Богом не мертвих, а живих.
Ісус.
Це означає, що ті праотці, які давно-давно, більше як 2000 років жили Жили з Богом, що вони є живі і тепер. Ісус каже, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог не мертвих, але Бог живих, що вони є живі там у Небесному Царстві. Але теж вони так жили своє життя, так проживали своє життя, що завжди мали відкрите серце на Бога. Відкрите серце на Бога. І щоб якраз краще порозуміти ту красу праотців, тих давніх-давніх, давніх-давніх вірних мужів, Божих мужів, також і жінок, бо, наприклад, коли молимося канон сьогоднішньої неділі, великий канон, не лише такий, який є в нашому зборнику, але великий грецький монаший канон, то там теж згадуються великі праматері, згадуються великі жінки, такі як Сара, Ревека, Рахиль, великі-великі жінки. Бо ми не раз думаємо, що лише чоловіки були великими. Ні, ні. В Старому Завіті, в історії спасіння ми бачимо теж великі постаті прекрасних жінок, таких як Сара, Ревека, Рахиль і свята Анна, мати Самуїла, яка довго не мала діточок, потім родила Самуїла. Це справді великі прекрасні постаті жінок. Так що сьогодні є теж і неділя праматерів, якщо бути такими дійсно правдивими. І ось коли ми так собі говоримо про наших праотців, то можемо все знайти якийсь дуже такий сильний приклад. Сильний приклад, щоб порозуміти, які то були великі Божі мужі. Божі мужі. І, наприклад, ми знаємо про Якова. Знаємо, що Яков мав 12 синів, 12 синів, 12 старих патріархів ізраїльського народу. І Бог поміняв йому ім'я. Бог поміняв ім'я Якову,
Коли він став таким сильним Божим
мужем, Бог дав йому ім'я Ізраїль. Ізраїль. Ізраїль означає сильний з Богом. Сам Господь поміняв йому ім'я, дав йому нове ім'я, що ти будеш зватися Ізраїль, сильний з Богом. Ми знаємо, що з ізраїльського народу прийшла Діва Марія, святий Йосиф, Ісус Христос, вони були ізраїльтяни. І ось коли Бог дає Якову це ім'я Ізраїль, сильний з Богом, то це означає, що Яків сильно любив Бога, дуже молився до Бога і вчив своїх 12 синів любити Господа.
Його сини дивилися на свого батька завжди великими очима, бо вони бачили свого батька на молитві. Бачили, як він підносить руки, і що він робить? Він прославляє Бога. Яків завжди прославляє Бога за те, що він йому допомагає в житті. Бог являється Якову, Бог з ним розмовляє. І коли Яків молиться, його сини це бачать і вчаться від няня. Вчаться від няня славити Бога, дякувати Богові. І сталося так, що вони, так як люди, так як ми з вами, мали велику завість. Бо Яків дуже любив найменшого сина, тоді їх було 11, Йосифа. Яків його дуже любив, купував йому найкращу одіж, і вони страшно завідували Йосифові, тоді старші. І хотіли його спочатку вбити із завісті, а потім продали в рабство. І ми знаємо, що Йосиф був у Єгипті. Спочатку був невільником, а потім став великим-великим вельможем. Став майже прем'єр-міністром, бо був фараон, а Йосиф був його права рука. Йосиф став дуже заможний, мав прекрасний палац, мав дуже багато слуг, мав родину, мав дітей. І сталося, що коли був великий голод, то його брати із батьком прийшли просити в нього хліба. Ну і там є та історія, як вони його не впізнали, як вони могли впізнати в того, кого продали, свого брата або свого сина. Він уже дуже помінявся. Але в своєму серці Йосиф завжди був Божим чоловіком, Божим мужем, бо його нянько, його батько Яків навчив його прославляти Бога, кланятися Богу. І хоч у Єгипті було повно ідолів, повно ідолів, Йосиф ніколи не кланявся ідолам. Він знав, що його батько навчив його почитати єдиного Бога, Творця неба і землі. І що є найцікавіше, що його батько, його брати приходять у Єгипет і там живуть, бо там є багато хліба, всюди є голод, а вони можуть собі спокійно жити. І стається, що вже старенький Яків, старенький Ізраїль помирає там у Єгипті. І відбувається щось неймовірного, відбувається щось дуже прекрасного, такого, що єгиптяни ніколи не бачили. Бо сини схиляються над своїм татом і плачуть, плачуть цілими днями.
Плачуть за своїм няньком цілими днями. І єгиптяни не можуть зрозуміти, звідки така любов до батька. Чому вони так люблять свого батька? Чому вони так його люблять? Вони не можуть цього зрозуміти, бо вони є погани, вони є ідолопоклонники. У них є пошана до батька, але такої любові вони ніколи не бачили. Фараон і всі є дуже здивовані, як 12 синів плачуть над своїм батьком. І Йосиф, коли схиляється, то своїм лицем притуляється до батька, який упокоївся, який закрив свої очі. Сини закривають йому очі. Але чому? Бо батько то є їхній міст до Бога. Їхній батько Яків, він їм відкриває небесного батька. Що кожний тато має таку чудову місію відкрити своїм дітям невидимого батька, невидимого тата, небесного Отця. І тому праотці є такі дуже, дуже, дуже важливі і прекрасні для нас. Тому церква так їх згадує, бо вони завжди сильні мужі, які прославляють Бога і своїм дітям відкривають велич Небесного Отця, Бога, якого не бачать, бо Бог є Духом. Але вони відкривають своїм дітям цю велич Небесного Отця, або як Мойсей. Як Мойсей, коли Бог його зажене до свого народу, до його матері, до його батька, які є рабами в Єгипті, Мойсей почне їм помаленьку відкривати красу Небесного Отця. І то є та сила, то є та прекрасна річ, яку в сьогоднішній день і в наступну неділю ми будемо згадувати, що ті праотці відкривають нам доброту, ніжність Небесного Батька. І потім Ісус Христос, коли апостоли попросять: Господи, навчи нас молитися, що зробить Ісус? Ісус зробить неймовірну річ, неймовірну. Він скаже: коли ви молитеся, кажіть так: Ава, Ава. А Ава це означає не Отче, Ава означає татечко. Ісус учить учнів молитися не просто Отче, бо Отче звучить маленько так строго. Але Ісус каже: Ава, коли ви молитеся, кажіть татечко.
Що Бог є наш татечко. Ісус в повній мірі відкриває нам красу Небесного Отця. І коли ми дивимося на ясла, і на маленьке дитятко, яке тримає Марія і Йосиф, то завжди маємо побачити над ними когось неймовірно, когось неймовірно доброго і люблячого. Бо Ісуса нам дає Небесний Отець. І Павло каже, що Він є той посередник між людьми і Небесним Отцем. І Ісус нам, тому та колядка каже: «Дар нині пребогатий со небес зійшов». Бо Отець Небесний дає нам цей пребогатий дар свого Сина Єдинородного. І тому бачите, що праотці, вони для нас якби хочуть нам сказати, що дивіться також і старайтеся побачити в цей час то неймовірне, то неймовірне любляче серце Небесного Отця. І деколи, коли молимося «Отче наш», особливо на самоті, попробуємо сказати «Татечку наш». Як то змінить нашу молитву? Попробуємо сказати, так як казав Ісус: «Татечку наш, що єси на небесах». Дякуємо Господу за цей чудовий час, дякуємо сьогодні за тих сильних мужів, праотців, і молимося за наших батьків і чоловіків, щоби відкривали своїм дітям красу Бога, щоби прославляли Бога, як прославляли праотці. Слава Ісусу Христу!